Весна прийшла, асфальт розтанув, тож саме час займатися дорожньо-ремонтними роботами. Сьогодні ми порівняємо, як із цим завданням справляються у різних містах області. Відправна точка – Суми. Тут робота кипить, ремонтують і латають чи не на кожному кроці. Утім, встигнути все і одразу не виходить.
Дороги нікуди не годні, їх давно треба зробити. А у нас тут є підприємці, які і ринок, і все остальне. Могли б вже і посодействовать немного. Ви ж бачите, машиною їхати практично невозможно. Потім починаються дорогі запчасті і ремонт.
На вулиці Інтернаціоналістів посеред дороги красуються ось такі велетенські ями. Автомобілісти обережно їх об'їжджають, натомість у дворі цього будинку мають ремонтувати тротуари. Ходімо подивимось. Дійсно, цю територію взялися оновлювати капітально, прокладуть нову плитку та облаштують місце для автостоянки.
Використовується тротуарна плитка по германській технології, зроблена як на тротуарні дорожки, так і на дорогу. Спеціально розрахований для нагрузки на великогабаритний транспорт, тобто мусорні машини, пожарна машина, скора допомога можуть спокійно проїжджати. Ще в планах 35-й двір, 37-й і плануємо далі виходити весь мікрорайон.
На Харківській така ж метушня. Тут на цей ремонт чекали 30 років, кажуть місцеві.
И вот это сколько мы писали в ЖЭКе, ничего не делалось. И только в этом году стали нам более-менее делать, как говорится, ремонт. Мы очень довольны.
Землю засіють, посіють травку. Ну, в общем, короче, роблять хороший же двір.
Жили все время тут лужа, сколько я лет уже живу, тут 30 лет, лужа яка була. Сейчас, конечно, красиво, но только, аби не только тут сделали.
Чоловіки ж говорити соромляться, секретами та тонкощами своєї роботи діляться не на камеру. Кажуть, зараз прокладають так звану основу, яку потім покриють лицевим шаром асфальту. Тут же оновлюють і клумби, і тротуари.
Мы любим свой город и стараемся, чтобы было в нем красиво, чисто, порядок был.
Великий шматок дороги латають і на Лушпи. Ця територія – баланс заводу «Фрунзе». Кажуть, був прорив труби, тепер же наводять красу.
Вони заділали, тепер ми робимо розриття. Фрезою вирізали. І поки не вкатає, тоді просмолимо, тоді буде другий слой.
Центральная улица и праздник. Надо навести порядок. Ну, затраты большие, конечно. Тысяч 40-50.
Прибудинкові території ремонтують капітально і на Курській, і на Роменській. Сліди від ямкового ремонту вже встигли висохнути і у центрі міста. В управлінні капітального будівництва та житлового господарства розповідають, на цьогорічний ремонт доріг виділили 60 мільйонів гривень. У минулому ж році роботи обійшлися на 20 мільйонів дешевше.
Работает техника на городских дорогах, то есть работает турбо, свою работу выполняют, ямочный ремонт делается, свою работу выполняют. Вчера полным ходом резали фрезой улицу Кирова и так далее. То есть идет первым ходом поточный ремонт. Это основное направление. Переходим на капремонт дорог, то, что мы с ним запланировали. Есть у нас с ним дороги, которые мы сейчас идем, проходим процедуру тендеров.
Роботи по оновленню дорожнього покриття триватимуть до кінця року. За цей час планують залатати багато доріг, розбитих вщент. Утім, зношена техніка, застарілі технології та підвищення цін на матеріали ускладнюють робочий процес.
Многие говорят, что вот стоимость асфальта, будем говорить, Завышенная, воруются и тому подобное. С такой стоимостью и с такими материалами, я вам скажу, что очень сложно вообще работать. Подорожали грузоперевозки три раза. Один раз 30%, теперь подача вагонов подорожала на 6 гривен на тонне. Ну, а что касается битума, то он колеблется от 14 тысяч за тонну до, ну, 9.
Скільки ж встигнуть зробити за теплі місяці, покаже час. Посадовці розповідають про розбиті дороги та двори. До міської ради регулярно надходять листи від сумчан. На ці звернення виконавці робіт реагують першочергово. Тому якщо до вас ремонтна техніка не заглядала вже багато років, не мовчіть та повідомляйте про проблему. Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».